двадцять четвертого серпня трапилася страшна трагедія. Під Іловайськом бійці нашої армії потрапили у котел. Багато загинуло, чимало потрапило у полон. І от тепер сімнадцять нацгвардійців, яких завдяки зусиллям волонтерів визволили з полону, повернулися у рідне місто. Подробиці дивіться далі.
Зустрічали наших хлопців у військовій частині тридцять п'ятдесят шість. Сюди прийшли батьки, брати, сестри, діти, друзі та всі, хто ці два довгі місяці молився і переживав за хлопців. Щастю не було меж, коли автобус нарешті прибув у частину. Усі солдати здорові та нормально себе почувають. Звісно, після сімдесяти діб у полоні не відразу мине біль пережитого, але головне, що вони повернулися додому.
Ждали два с половиной месяца. Это именно они были в плену, и месяц они были в зоне в АТО. Три с половиной месяца. Я мужа встречаю. <laughs> Ой, много служил. Сколько он у меня <laughs> служил? Ему двадцать семь лет. Исполнилось, кстати, там двадцать семь лет и забрали в плен. Там был день рождения, кстати, как и у многих.
Ждали, он уже три с половиной месяца, месяц был в зоне АТО и два с половиной месяца был в плену. Ждем. Радостное известие нам.
Я не за реабілітацію нічого не переж... зараз не переживаю, мені потрібно, ну, щоб витягнути тих хлопців, які там залишилися. Тут ще дуже багато наших хлопців з нашої частини.
Самі бійці розповідали, що сепаратисти морально дуже тиснули на наших хлопців, щоб ті перейшли на їх сторону. Кажуть, що фізичного насильства не було, але умови були важкими. Попереду нацгвардійців чекає тривалий курс психологічної реабілітації. Повернутися до нормального життя їм допомагатиме група психологів обласного управління М В С.
Самое главное, э, что они все вернулись, все живы. Может быть, кто-то там чуть приболевший, но это мы поправим. Есть э, такая программа по поводу реабилитации, медицинской в том числе, в лечебных заведениях нашего города.
В полоні бойовиків ще залишилося двадцять херсонців. Зараз тривають переговори щодо їх обміну. Зв'язок з ними хоч і рідко, але є. Безумовно, і волонтери, і місцева влада зроблять все, щоб усі херсонці повернулися додому.
Сложно было, потому что несколько раз эта операция по выдаче пленных срывалась. Причем очень много раз. Они там находились, ждали. Все, что требовали э, те- террористы, все им, ну, как бы выполняли все эти требования, старались максимально приблизить сегодняшний день. К счастью, он, при- ну, мы встречаем сегодня наших ребят.
Зараз хлопці відпочивають дома з близькими і рідними. Їм треба загоїти передусім душевні рани, але з ними все буде добре.